Всіх вітаю в осінньому садочку. шістнадцяте вересня. Садочок у прекрасних кольорах осені. Чарівний клен японський. Кипарисовик який чудовий. Барбарис, як полум'я вогня, так чарівно виглядає. Гортензії закінчують своє квіткування. Сонечко вже відставило, оставило свій відпечаток, відбиток, але вони все одно чарівні. Туя аурея нана чарівна і літом, і восени. Скоро осінні хризантеми відкриють свої квіточки. Флокси чарівно виглядають і літом, і взимку. Ще чудовий фантом зробив уже рум'яненькі свої квіточки. Чарівна вейгела гарно наростила крону. Лаванда чарівна і літом, і восени, і зимою. Декоративна трава, то також уже прикраса гарна для садочку.
Бересклет крилатий скоро почне забарвлювати свої листочки в червоний колір. Дерен елегантісімо чарівно виглядає і літом, і взимку. Літом в нього гарне забарвлення листочка, а взимку його стебла будуть червоного кольору, прикрашати садочок також. Флоксик робить гарну коврову доріжку. Спірейка вже готовиться до зими, скоро почне скидати своє листячко. Навесні вона сама перша прикрашає садочок. Пурфіроплідник д'яболо росте в півтіні, не на сильному сонечку, тому має забарвлення не зовсім бордового кольору, але він чарівний. Прекрасна рослина, яка росте швидко, можна робити з нього огорожу, а може бути як одиночна посадка також, прикрашати ваш садочок. Це куточок, де мало сонечка, тут чудово себе почуває папоротник, гейхери, хости себе почувають також хорошо, тис прекрасно почуває себе, деревовидна Анабель Стронг, волотиста гортензія Лаймлайт, вона також себе почуває тут причудово. Сонечко попадає, але воно невеличке.
Так як немає багато сонечка, ця гортензія себе ще не забарвлює в рожевий колір. Вона може квітнути трошки довше, ніж на сонечку. Ось таке забарвлення має квіточка широколистої гортензії. Який сорт я не пам'ятаю. Дуже красиві кольори були неділі дві назад. Вона була як наче перламутрова. Зараз вона вже робиться зеленішого кольору. Вже закладаються на стволах брунічки на наступний рік. В цьому році вона дуже погано виходила з зими. Я навіть хвилювалася, що щось буде не так, але ні, нормально. Розочки також уже закінчують своє квітування, але ще є бутончики. Ще трошки порадує мамин садочок. Також Limelight. Тут він живе на сонечку більше, тому забарвлення квіточок ось такого кольору має. Є трошки розовеньке, а там, де сонечко поцілувало квіточку більше, то виглядає ось так. Це найстарша моє, мій кущик лаванди, найстарший. Ось так виглядає Барбарис Марія. Туя янтар буде у вигляді балабончика. Це також Limelight. Limelight чи Limelight. Нові гості нашого садочка, бересклет Sunspot. Дуже ярко, дуже гарно виглядає. Морозник.
Придбала поки один, хочу подивитися. І також новиночка в садочку буде гейхера «Безкінечна ніч». Коли світить сонечко на нього, він виглядає з червоненькими листочками, але коли сонечко не попадає лучі, проміні на листочки, він виглядає майже чорним. Ялівець Lime Glow, ну, дуже чарівний і влітку, і восени. А взиму в нього кінчики перекрасять своє забарвлення у фіолетовий колір. Бересклет компактус. Це дуже чарівний бересклет. Ой, барас, барбарис, я кажу бересклет. Дуже чарівний барбарис. Він міняє колір три рази. Я навіть не знала, коли купувала, що він такий чарівний. Ялівець Blue Chip також дуже гарного кольору. Голубий. Він високим не росте. Дуже гарний коврик буде голубого кольору. І біля нього такого ж кольору гвоздичка. Дуже чарівно виглядають поруч. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож по моєму садочку. Якщо так, то буду дуже вдячна за вподобаєчку. Мирного всім неба. До зустрічі!